Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Історичний момент. Вдруге, майже скільки, ну, мабуть, трохи менше року у мене цей скат. Так, пиріжечок. Вдруге я в ньому роблю генеральне прибирання. Все записую. А, в принципі, от просто на відео з вами приберемо зайві деталі. Подивимося, що там цікаво. Мені ця штука вже давно муляла очі. Як на 11.02 тут ніші навряд чи вийде використати. Але принаймні я тепер знаю, як воно виглядає під ними. Можливо, навіть буде краще чимось це пристойним зашити повністю, так, щоб не теліпалося. Проте відео не про це. Мені просто цікаво, отут, ну, цілком очікувано збирається волога, воно все гниє. І просто мені цікаво, яке найкраще рішення, ну так, по-людськи тут зробити, і щоб, ну, хоча б років на пару-трійку забути про, ну, якісь там проблеми зі станом металу, я маю на увазі, так? Що це краще? Ну, по-людськи пофарбувати ПФом шарів у декілька, чи як? Як краще підлогу тут в пиріжечку зробити? Дякую за підтримку, пишіть ваші варіанти в коментарях, разом боремо і поборемо.